Року до плану червоних ліній вулиці Чубинського, зведеного детального плану території четвертого житлового району констатує, що власники садибних ділянок по вулиці Чубинського, розташованих в кварталі садибної забудови, обмеженому вулицею Березовою, вулицею Дмитра Русаковича, вулицею Дмитра Гамалія, вулицею Павла Чубинського, грубо порушили містобудівну документацію і самовільно захопили землю, що передбачалась для організації даної вулиці. Наступним кроком стала легалізація фактичних обставин самозахватів земель загального користування. Тобто ширину вулиці Чубинської в червоних лініях було штучно зменшено з тридцяти п'яти до двадцяти п'яти метрів з порушенням пункту сім тридцять два Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два. Цей Д Б Н при мені, що визначає ширину магістральних вулиць в межах п'ятдесяти — вісімдесяти метрів. Зміна характеру забудови багатоквартирної багатоповерхової з багатоквартирної багатоповерхової на садибну не може розглядатися в якості обґрунтування зменшення в два рази нормативної мінімальної ширини вулиці. За статутом вона е, є і була, і залишається магістральною вулицею, вулицею районного значення з шириною проїзної частини шістнадцять метрів для пропуску міського пасажирського транспорту, і це е, за генеральним планом залишилося без змін. Вона призначена для пропуску транспортних потоків в межах четвертого житлового району з виконанням е, додаткової розподільчої функції між вулицею Шевченка, вулицею Чорновола та вулицею Київської, а також функції е, дублера, це вже третє, функція дублера вулиці Симоненка і по вулиці Чубинського передбачений пропуск міського автобусу. Це на цьому треба наголосити. До текстових та графічних матеріалів інших вулиць четвертого житлового мікрорайону, зокрема Чорновола та Драгоманова, доступу не надано з аргументації, що це Д С К. Земельні відносини в цьому питанні в Україні регулюються Конституцією, Земельним кодексом, а також Д Б Нами і іншими нормативно-правовими актами. Так, згідно статті сто двадцять два Земельного кодексу, до повноважень міських рад у галузі земельних відносин на території належить: перше – обмеження, тимчасова заборона, тобто зупинення використання земель громадянами і юридичними особами в разі порушення ними вимог земельного законодавства. Друге – підготовка висновків щодо вилучення або викупу та надання земельних ділянок відповідно до цього кодексу. Третє – інформування населення щодо викуп-, викупу, вилучення, надання земельних ділянок. Згідно статті вісімдесят три частини чотири землі Земельного кодексу, землі загального користування населених пунктів, а до них відносяться майдани, вулиці, проїзди, шляхи тощо, не можуть передаватись у приватну власність.
Те, що сьогодні ми розглядаємо. Згідно статті сто вісімнадцять частини сім, статті сто двадцять три частина три, невідповідність місця розташування земельної ділянок, ділянки вимогам генеральних планів населених пунктів іншої містобудівної документації є підставою вимогам відмови у наданні таких дозволів. Саме е, на сьогодні така ситуація е, з цими ділянками і є. Вони не відповідають е, генеральному плану міста Бровари. Згідно статті сто двадцять вісім частина п'ять, виявлення недостовірних відомостей у поданих документах є підставою для відмови в продажу земельної ділянки державної та комунальної власності громадянам та юридичним особам. Тобто я хочу підвести основу.
Так вони продають, це не те, не та питання. Це повний комплекс у нас оренда.
Значить, це повний комплекс порушень багатьох статей Земельного кодексу, в тому числі і Д Б Н-ів, Генерального плану міста, яке сформувалося вже до нашої каденції і пропонується на, на наступному теж продовжити ці порушення. Значить, враховуючи вище, все вище виконане, пропонуємо, перше, установити заборону на надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам. Друге, затвердження проєктів землеустрою, заборонити затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам. Навіть ті проекти, вже які затвердили, і які у людей, звичайно, є якась е, образа на те, що їм дозволили, вони потратили кошти і вже проекти готові. Ми пропонуємо не затверджувати ці проекти землеустрою. Наступне, заборонити надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам, саме таких діляночок, які ми бачимо по вулиці Чубинського і Драгоманова. І е, е, наступне, затвердження, заборонити затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянам на землі запасу міста, що вивільнились за рахунок зменшення ширини червоних ліній Драгоманова, Чубинського, провулка Чубинського та ділянки вулиці Ялинкової, що є проєктним продовженням вулиці Чубинського. Друге. Створити тимчасову контрольну комісію депутатів з залученням фахівців Діпромісто, експертів та представників громадськості для вивчення обставин, за яких надавались дозволи власникам зазначених ділянок, розташованих у кварталі садибної забудови, обмеженому вулицю Березовою, Русаковича, Гамалія, Чубинського та інших випадків, вивчення архівних документів землеустрою та управління містобудування та архітектури, вивчення попередніх рішень міськради тощо. Третє. Визначити позиції міської ради щодо повернення вже наданих таким чином ділянок у власність громадян задля недопущення в майбутньому прецедентів виділення ділянок, що призводить до звуження ширини вулиць, порушення прав громадян на суспільне використання земель. Я вважаю, що цей пункт є е, принциповим і е, який є лакмусовим папірцем для визначення е, наших цінностей, з якими ми прийшли в цю раду.
Додатково вимагаємо отримати, пропонуємо отримати відповідь управління містобудування та архітектури стосовно причин вилучення частин вулиці Чорновола на ділянці вулиці Чубинського Драгоманова. Це питання, яке на генплані, графічно я можу пояснити. Як всі бачили, вулиця Чорновола впирається в вулицю Драгоманова, далі є е, тупиковий провулочок, і тим самим повністю перекрита з'єднання вулиць магістрального значення районного, які вирішують е, всі транспортно-пішохідні зв'язки.
Ну, да, да. Мы поняли, мы поняли, мы поняли. А що там?
Це там, де, я, я озвучу, це одне із прізвищ, це Руденко, бувший перший заступник голови е, міста.
Вова Руденко.
І плюс його е, родина, зв'язки, вони побрали там до десяти-п'ятнадцяти ділянок саме в цих місцях.
Був колись.
Так там же забудова вже, так?
Вже забудовано, вже, то, тобто треба всім намагатись, але, по-перше, треба це, е, я розумію, заявити резонансно, громогласно про те, що ці ділянки всі, ми сьогодні починаємо процес їхнього реприват-, їхньої реприватизації, повернення в, в, в місто.
Забудова. Повернення. Абсолютно.
Оце повинно бути заявлено. Коли це відбудеться, зараз неважливо. Повинні всі знати, що такий процес почався, і всі інші громадяни міста, щоб вже чітко уявляли собі, що з жодних самозахоплень, прихватизацій, виділення ділянок там, де їх не положено виділяти, щоб, що цього вже відбуватися в нашому місті не буде.